Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом, той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка, якщо пити спирт, то глистів не буде. Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає: що це ви, бабусю, та й з автоматом? Такі часи настали. Гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і, підморгуючи, говорить таксисту: а ти й будеш. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий, не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень, я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Турист підходить до фермера. Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг. Йди, звичайно. А якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. Ото тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала, все за інструкцією, все де треба, пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай, шафа склалася як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом шафу за інструкцією, як треба. Знову трамвай, шафа склалася. Сусід каже: давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так. Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому: а в мене тобі сюрприз. Він у кімнаті. Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів, питає: Петро, а ти чого тут робиш? Юро, не повіриш, трамвая чекаю. Пройшли вибори до парламенту. Зустрічаються два депутати, один прокурор, а другий бізнесмен. Бізнесмен каже: слухай, ну от у мене є власний бізнес. Колеги-бізнесмени допомогли грошима, я на них і вів передвиборну кампанію. А ти на які бабки? Прокурор відповідає: відпускні отримав. Ніфіга у вас в прокуратурі відпускні. Так це дивлячись, кого відпустити. Маршрутку навпроти мене сіла дівчина з мітлою. Ледве стримався, щоб не сказати, що не заводиться.